Хто не знав, Passat американець, там не потрібно нічого прошивати, да, ну, щоб встановити російську мову, да, і кілометри на годину. Якщо вам потрібна, да, там мова, ви просто заходите в меню, ну, тут є язик, да, є тільки, ну, вибираєте з англійської на російську, російська тільки є. Також заходимо в меню, те ж саме, заходимо в групи. Тут є кілометри на годину. Тобто з міль просто виставляємо на кілометри. Тут стоять літри на кілометр. Тобто внизу, якщо бачите, триста дев'яносто чотири тисячі в кілометрах пробіг. Але дисплей нуль міль в час, бачите, стоїть. Якщо хочете, щоб був в кілометрах, також заходимо в меню. Тут є така галочка втора скорость. Нажимаємо на неї. І у нас з'явилось нуль кілометрів в час. Все, працюйте, хто не знав.